Добрий день, шановні мої підписники. Хочу зробити вам невеличкий огляд Garmin Tactical Solar. Я знайшов в інтернеті файний огляд, де описуються навіть ті функції, про які я не знав. Посилання буде в описі. Але головне, що я вам хочу сказати, що це простий, недорогий відносно годинник, який має всі необхідні функції. На мій погляд, головне — це його екран, який дуже гарно читається. По-друге, функціонал такий, як стелс, доволі точне визначення координат. У поєднанні з додатком Garmin він взагалі там дуже класно працює. Основне, що можу вам сказати, що цей годинник не, не прям must have. Тобто без нього ви прекрасно обійдетесь. Це більше така штука, як, яка для понтів військових. Ну, але, в принципі, за відсутності, за відсутності планшета або якогось іншого гаджета можна скористатись цим годинником у плані визначення свого, свого місцезнаходження, фіксація цього місцезнаходження. І ще, що доволі там я інколи використовував, це крокомір. І плюс тут ще така цікава, типу, функція у нього оксиметр, типу рівень кисня в крові. Ну, загалом там у огляді буде багато різних функцій, навіть є, є балістичний калькулятор. Ну, але основне, чим я користувався, це своє місце знаходження, тренування, які потім дуже класно у додатку в телефоні всі відображаються. Там все дуже круто, я це все використовував, коли ходив по лісу, і потім, ну, мені треба було знайти цю стежку. Загалом, дивіться огляд, який буде в описі. А так, я вам рекомендую цей годинник. І також я прикріплю в описі посилання на Olx сторінку одного мого знайомого, у якого інколи бувають такі годинники. І по дуже гарній ціні зможете собі придбати. Загалом це у порівнянні якість-вартість, це та, саме те, що вам треба. Особливо в такому прикольному кольорі, там, койотовському, вообще прям клас. Рекомендую.